День захисту дітей. Там, де день дітей.
Самі будуть виступати, да?
А чому ви не радієте, що субота? Радієте?
Сьогодні день суботній.
День суботній.
Тому що почались літні канікули.
Вау! Літні канікули у вас почалися, так? Я хочу вас привітати. Ану підніміть руку, хто закінчив вже школу? І що, ви писали контрольні, мабуть, так? Ні? Скажіть, будь ласка, а які у вас плани на літо? От хто чим мріє займатися літком?
Поїхати в табір і в Закарпаття.
Ух ти!
Поїхати в село.
Класно.
Поїхати в Юркамп, а потім до бабушки в Німеччину. До бабусі.
Угу. У кого ще які плани на літо?
На море. На море.
Ух ти, я теж хочу на море.
На в Яркемп. Сделать подкоп под бункер Путина и подорвать его ядерную. Шукати своє серце.
Угу. У вас гарні плани на літо. Давай.
Купати.
Купатися.
Поїхати в табір.
Добре, у вас всіх дуже гарні плани на літо. Я вам бажаю, щоб вони у вас здійснилися. Сьогодні я вам розкажу про мрію одного хлопчика. Його звали Іван. Хтось у нас є з таким ім'ям? Добре. Так. І ось е, сьогодні буде історія про нього. Він влітку мріяв дуже кататися на велосипеді у бабусі і дідуся. Але з старого велосипеду він вже виріс, і він його був незручний. І ось він у тата з мамою попросив про новий велосипед. І він попросив, будь ласка, купіть мені, попереду аж три місяці літа. Я їду до дідуся і бабусі, і мені дуже хочеться новий велосипед. Підніміть руку, у кого є велосипед і хто вміє кататися. Ого, всі вміють кататися. Класно. І ось він мріяв про новий велосипед. Але батьки просто так не хотіли йому купувати новий велосипед. Вони хотіли, щоб він його за щось отримував. І ось вони сказали, що у дідуся і бабусі є невеличке для тебе завдання. Якщо ти його виконаєш, то вони тобі придбають новий велосипед. Іван аж зрадів і чекав нового дня, яке ж буде завдання, щоб отримувати новий велосипед. Але, як виявилось, все було не так легко. Ось нового дня бабуся каже: Іван, в мене для тебе буде завдання, нам треба буде посадити диню. Хтось з вас садив диню?
Добре. І ось для того, щоб посадити диню, що треба зробити? Взагалі, як садиться диня, ви знаєте? Береться насіння, да, розкопується ямка, кладеться насіння, закапується ямка і поливається. І ось одного разу бабуся йому дала, уявляєте, ціле відро з насінням. Іван подивився, і тут до нього прийшли його друзі з села і кажуть: Іван, пішли на річку, така погода класна, сонечко світить, пішли купатися. Навіщо тобі ті дині садити? Але Іван дуже хотів новий велосипед. Він каже, якщо я посаджу, бабуся мені купить з дідусем новий велосипед. І ось він почав садити. Бере одне насіннячко, кинув в ямку, закопав. Підходить до другої ямки, кинув насіннячко, закопав. І ось пройшла вже година, він дивиться на своє відерце з насінням. Як ви думаєте, багато він там посадив? М-м, небагато. А відерце навіть непомітно, що насіння стало менше. Він подумав, подумав, думає, ну, давай так, давай по дві буду класти насінини. Ну, якщо одна не проросте, то інша точно проросте. І почав класти по дві. Посадив дві насінини, пішов крок далі. Посадив дві насінини, пішов крок далі. Пройшла ще година, він дивиться, а відро ну трошечки-трошечки стало менше, а поле ще велике-велике, а відерце також не пустіє, а друзі чує, купаються там в річці. Він думає, так, треба нова техніка, давай візьму побільше насінини. Спочатку він брав по три, потім почав збільшувати до п'яти. Дивиться, а відерце не пустіше, не пустіше. Думає, ладно, візьму по жмені, так і буде. Швидко посаджу, виконую свою обіцянку і піду з друзями на річку. І ось він почав по жменями, дивиться, що можна і по дві, що відерце дуже швидко розходиться насіння. І ось закінчилося відерце, він приходить до бабусі, каже, бабуся, я все зробив. Ти йди на ринок, купуй мені велосипед, а я побіг з друзями на річку. Бабуся здивувалася, вона ж то знає, скільки потрібно для того часу, щоб посадити ціле відерце з насіннями дині. І ось він прийшов на річку до своїх друзів, а в нього був один друг Микола. І Микола йому каже: Іван, ти, звісно, розумний хлопчик, але ти не думаєш, що ці дині що з часом зроблять? Проростуть. І що тоді буде? І твій обман побачать інші, і бабуся з дідусем побачать. Наступив вечір. Бабуся помолилася з Іваном, почитала йому Біблію про те, що завжди треба бути яким? Чесним. І Іван ліг спати. Як ви думаєте, він міг цю ніч спати?
Він крутився з одного боку на інший бік, а велосипед вже стояв в коридорі, і ось він рано вранці, як бабуся тільки прокинулася, підбіг до неї і каже: «Знаєш, бабуся, я дуже-дуже вибачаюсь, я всю ніч не міг спати». Вона каже: чого ти не спав? Ти ж такий молодець, все посадив, ми, як і домовлялися, купили тобі велосипед. Каже, знаєш, я тобі сказав неправду, тому що ти мені дала завдання та садити по одній насінині, але я бачу, що воно дуже довго потрібно було садити, і я почав садити жменями. Бабуся, звісно, простила онука, але сказала, що завжди пам'ятай, що всі наші вчинки рано чи пізно про них може дізнатися інші люди. Але навіть якщо про них ніхто не дізнається, є той, хто завжди бачить тебе. Хто це? Бог. Він завжди бачить нас. Тому, дітки, я хочу вам побажати, щоб в цьому літу, коли ви будете гратися, де б ви не були і чим не займалися, ви завжди пам'ятайте, що з вами завжди ангели-охоронці, а Бог завжди про вас все бачить. А тепер давайте помолимося.